Відомості про себе і чи немає до неї запитань у поліції. Вартість її послуги гривень 10 копійок.
А якщо ти хочеш через деякий час, наприклад, через 3 місяці змінити, а самим сьогодні це не заборонено, і це буде всього у 10 разів більше, всього 51 гривня.
За даними Міністерства юстиції, за перше півріччя цього року понад 4 тисячі українців не міняли собі імен. І це без тих, хто змінив прізвище при шлюбі чи розлученні. Інна Боднар, Тимофій Кощій, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Російського агента-снайпера затримала Служба безпеки на Запоріжжі. Це вже четвертий заарештований учасник агентурної мережі ФСБ і колишній військовий, що мав навички снайперської стрільби. Він також збирав розвіддані для коригування ворожого удару із сонцепьока по фронтових позиціях ЗСУ. Це завдання виконати йому завадила Служба безпеки України. Під час обшуків агента знайшли понад 500 набоїв різного калібру, які він ховав під ліжком своєї доньки. Зраднику тепер загрожує довічне ув'язнення. Скандального фітнес-тренера та блогера Романа Заволоку, який плюнув ветерана війни, відправили до СІЗО на 60 діб. Йому загрожує до 5 років в'язниці за образу гідності військовослужбовця. Нагадаю, 29 серпня Служба безпеки.
Чути новини, середні хвилі. Сигнал доволі таки непоганий.
Ну а зараз мова про новий навчальний рік, який розпочався в майже 13 тисячах шкіл по всій країні. 84% з них із облаштованим укриттям, тож там діти можуть повернутися до очного навчання. Такі дані оприлюднив міністр освіти і додав, що учнів, які сядуть за парти, більшатиме, бо за державні кошти вже затверджено близько 300 проєктів для будівництва та капремонтів шкільних укриттів. Як нині дітям пропонують вчитися очно, чому від змішаного формату в багатьох змішані почуття, кореспондентка ТСН Інна Боднар збирала інформацію.